Всім привіт! Починаю знімати новий влог. У нас на вулиці сьогодні плюс тридцять один, а нам обов'язково сьогодні треба поїхати в центр міста по справам. Тому, ну, якщо ми там не розтанемо, то у цього влога буде продовження. Вийшли нарешті, як завжди, запізнюємось, ми ніколи не можемо вийти вчасно. Завжди чухаємось. Якщо ми колись кудись з кимось збираємось, нас завжди всі чекають. Ну, сьогодні такий самий випадок. Так, так і є, в тридцять один. Льодик мій вже розтанув в каві повністю, вона вже з холодної перетворилась на супертеплу. Ну все, треба не розтанути самим. Все, ми вже запакувалися в машину, поки там татусь наш ховає коляску. Ми тут приміряємось, може ми вже виросли з автолюльки? Ну, начебто ні. Сонце, скажи, так не люблю. Але треба потерпіти зараз, синок. Вімкнем кондьор, буде прохолодніше. Все, ми вже повернулись додому. Думала, що поробимо всі справи, а потім ще заїдемо десь в парк, прогуляємось, може поїмо морозиво, але ні. Чоловік поспішав, на вулиці спека. Да, будемо чекати, хоча б коли трошки стане прохолодніше. Зараз в день не до прогулянок. Тому зараз я трошки відпочину, Ігнашик спить, чоловік поїхав на тренування, тому в мене десь годинка є вільного часу, часу для себе. Так рідко це буває, що треба цим насолоджуватись. Ну, мабуть, буду просто відпочивати, реально, щось втомилась. Так, в нас вже справжнє літо-літо, і сьогодні я вирішила приготувати освіжаючий напій. В інтернеті це називалося, знаєте, як три літри соку, ні, три літри фанту з трьох апельсинів. В мене два апельсини, ну, тому буде два літри фанти. Так, значить, попередньо апельсини я помила і е, на ніч поклала в морозилку, заморозила. Потім на другу ніч я їх поклала знову на кухні на столі і розморозила. Тобто це в мене вже розморожені апельсини. Зараз я їх поріжу шматочками, потім переб'ю блендером, а потім розкажу, що буду робити. До речі, для чого їх заморожувати? Ну, начебто для того, щоб е, оця горіч від корки, е, щоб вона ушла. Бо, бачите, я їх тут не чищу, а отак цілком буду, ну, вживати буду їх повністю, перебивати. Так, зараз переб'ю і покажу, що далі. А, і перед тим, як збивати, сюди ж блендер додаємо воду з загальної кількості. Всього мені на ці два апельсина треба буде десь один і вісім літра води. І от з триста мілілітрів я вже сюди влила, залишилось ще півтори літри. Е, ну, так вони легше переб'ються.
І швидше, і якісніше. Так, поїхали. Отже, я все перебила. Е, так, додала воду, додала цукор і що ще? А, і кислоту е, лимонку. Тепер все це треба підігріти, так, щоб цукор е, розтанув, але не кип'ятити. Потім все це залишаємо, щоб воно охололо, і пропустимо через е, якесь сіто або марлю. І потім вже, ну, кажуть, що буде готово. Ну, спробуємо. Так, ось дивіться, що в мене вийшло. Ну і правда, майже два літра вийшло. Я спробувала вже трошечки, але воно поки що тепле. Ну, таке, на мій смак, занадто солодке, і гірчинка все одно від кожури трохи присутня. Але я думаю, що якщо зараз я його охолоджу і додам льод, щоб воно було не таке солодке, то буде добре. Тому, в принципі, можна робити. Ми Ігнашки вже ввели в прикорм м'ясо. Ось це м'ясо кролика. Я його відварила, перебила в блендері і заморозила ось в такі формочки для льоду. Тепер зараз його звідси витягну і потім буду порційно по шматочку давати. Ось так, мені здається, дуже, дуже це повинно бути зручно. Якраз кубика, мабуть, буде вистачати на порцію. Зараз зважу його. Ось так виглядає чемна дитина, яка все з'їла і майже не випачкалась сьогодні. Хоч мама її тут нормально запакувала. Бо... Так, бо це, знаєте, зовсім не смішно. Реально, як би я не намагалась обережно його годувати, ні, все одно все в цій їжі. Так це я з ложечки годую. Уявляю, як весело буде далі. Але сьогодні ми майже чисті. Так, сину? Так. Хотіла, до речі, показати вам, що ми вже ввели за ці півмісяця. От бачите, з овочів в нас цвітна капуста, кабачок, морква, гарбуз, брокколі. Ось з фруктів черешню і полуницю. І чорнослив я його також окремо відокремила. Це не те саме для мене, що слива. Тому сливка буде окремо, чорнослив окремо. І із м'яса це поки що тільки кролик. Ось такі в нас успіхи. Але я дуже задоволена, що Ігнашик їсть все з задоволенням. Ось, ні від чого не відмовився поки що. Це добре, бо мені дуже хочеться, щоб він їв все, все-все, не вередував з цього приводу. Слухайте, пила тільки що свій лимонад вчорашній.
Це якийсь, це якась цукрова бомба, а не лимонад. Я не знаю, хто це придумав покласти сюди стільки цукру. Але так було за рецептом. Я притрималась його строго рецепта. Тому зараз я ось що придумала. Накидаю сюди льодишок. Так, і він буде холоднішим і буде менш солодким. Тому смак класний, але стільки цукру, ми стільки цукру точно не їмо. Чоловік мій відмовився таке пити взагалі, тому це тепер буду допивати я. Ну, в принципі, як завжди. У нас якісь експерименти, якщо, якщо що, я все доїм або доп'ю. Ось так. Не знаю, досить. Класна, до речі, ця формочка для льоду, яка з силіконовим донишком, оці штучки. Дуже зручно витягувати потім готові льодишки. А хто знає, для чого оця штука? Щоб типа через неї заливати воду, да? Ну, якось я не бачу, скільки там води. Не знаю, не ризикнула, просто відкрила, залила, закрила. А так взагалі класно. Якщо десь побачите, купіть. Прикольно. А мені от цікаво, хто що зараз дивиться з серіалів. Я фанат серіалів, я дуже люблю... Е- та я така всеядна, я, я б все дивилась би, якщо, якби був час. Але люблю такі, ну, зарубіжні серіали. Netflix, от щось таке мені заходить добре. Е- така передісторія. А до, зараз скажу, що зараз дивлюсь, а і чому. Ідемо ми з Ігнашкою гуляти. І е, позаду нас ідуть дві дівчини, і між собою розмовляють, типа, ой, почала дивитись новий серіал, такий прикольний, е, називається «Люпен». І я така слухаю їх і думаю, блін, ну все, це доля. Я вже давно хотіла подивитись цей серіал, і все відкладала, потім забула, ну, як завжди. І думаю, ну, раз вже е, таке від дівчат почула, треба подивитись. Подивилась там, взагалі, це серіал для мене зараз. Там, значить, два сезони. Восени, здається, буде третій. Якраз я встигну додивитись перші два. І там, що саме класне, там в цьому, в одному сезоні чотири серії. Це якраз супер, бо такі серіали по двадцять чотири серії, ну, їх вже і не знімають. Ось, такі як Lost, там, от хто дивився, Герої, що там ще, ці, Побіг з в'язниці, ну, такі серіали, такі культові, старі. Я все таке передивлялась і Ну, класні були часи, <laughs> було цікавеньке. Зараз, я, понятно, що дванадцять, десять серій, вісім серій, а тут взагалі чотири, це ідеально. Люди щось взагалі не люблять нічого дивитись довго. Так ось, значить, Люпен. Подивилась я вже дві серії. Непоганий, нормальний серіал, можна дивитись, типу про грабіжника, але такого доброго грабіжника. В общем, до кінця обов'язково додивлюсь. Це я до цього, знаєте, що дивилась, але так довго, не, мабуть, місяця два або три. Дивилась «Один із нас» серіал, також про нього всі розмовляли. Він по грі, здається, да? Ну, мені щось так собі, якщо чесно. Я додивилась, тому що всі дивились, щоб бути в курсі всіх. Але, ну, мені ну, не дуже, мабуть, на три із п'яти. Не знаю, чомусь не дуже зайшло, не моє. Отже, цікаво, що дивитесь ви, може щось цікавеньке порадити. З такого, знаєте, сучасного прямо, не, не старого, бо старі серіали я всі-всі дивилась, це точно. А цікаво саме, що зараз випускають, щось таке свіженьке, цікавеньке. І класно було б, знаєте, я за чим скучила, за якимось ситкомом смішним. Такий от, щоб реально був смішний. Типа як ця «Теорія великого вибуху» там, або «Друзі», ну щось в такому стилі, але щоб було реально смішно. Мені здається, такого зараз взагалі вже не роблять. Вже... Або мені вже не смішно, не знаю. Може і так. Отже, порадьте щось. Ще поки п'ю, розкажу вам, вчора ходила в, торго... в торгівельний центр, купувала чоловіку джинсові шорти. А я вирішила чекати розпродаж. Зазвичай як, з першого ж липня вже починають щось там, да, знижки, це всі діла. Хочу собі цю таку кепку, якусь світлу. У мене є біла, але вона така дуже, дуже пляжна, я не знаю, я в ній іноді хожу, але мені здається, що то мені тільки по пляжу треба ходити, хочу таку просто світленьку. І так багато всього яскравого. Я так давно не була в магазинах таких. Ну, саме, от, знаєте, шмотки не дивилась, не роздивлялась. Так навіть трошки захотілося якісь сарафанчики такі. Хоча шмоток повно, звісно, але, ну так, хоч подивитись, і то приємно. А ще я не можу, ця жара, вона мене виматує, я не можу. Ці плюс тридцять це не для мене. М-м. Це весь день вдома. Добре, що є кондьор, він реально спасає. Хоча я не знаю, як там, як діти плюс кондьор, як можна чи не можна. Ну, я вмикаю так, щоб легенько-легенько було.
Сподіваюся, що ніхто не захворіє від нього. Гуляти ми тепер ходимо тільки ввечері, бо вдень, ну, це нереально там витримати, ще згорим. Ні, не хочу. Ось, а ввечері, та зараз ввечері плюс двадцять вісім. Ні, ну, літо, що я хочу, літо. Якби були на морі, я б, звісно, я б, звичайно, казала по-іншому, а так, як поки вдома. Але ми скоро плануємо невеличку відпустку. Цьому я дуже радію і поки що прям живу думками про це. Сподіваюсь, що, ну, сподіваюсь, що вийде, да. А хочете подивитись, що це за звук, що постійно бахає на фоні, поки я знімаю? Це Ігнашик. У нього тут дуже весела забавка. Ось всі його іграшки, але він переповз в ту сторону і просто бахає по полу, по підлозі. Прикольно. Але чим би дитина не тішилась, аби не плакала. Ігнашка? Ігнашка, привіт! Стукай, стукай, стукай. Прийшла прибирати в ванні і згадала, що хотіла показати вам таку свою находку цього місяця. Б'юті. Це шампунь ось такий. Так, ось такий. Ельсеф розкіш кокосової олії. Взяла його просто тому, що в Єві на Ельсеф були знижки двадцять відсотків. Ну, думаю, ніколи не брала, спробую. Ви знаєте, така задоволена, оце в мене що залишилось, треба взяти ще. В кого нормальне волосся, дівчата, дуже раджу. Реально за свої гроші класний шампунь. Після нього дуже легко розчісується волосся і взагалі навіть бальзамчик не треба. Клас. Мабуть, реально якась кокосова олійка тут є і щось вона все-таки робить. Хочете, покажу вам, з чим я користуюсь і як виглядає моя полочка. Так, дуже швидко. Так, що тут у нас? Потім вже точно буду прибирати. Скраб для тіла в мене стоїть півбаночки, всякі масочки, скраби. Оце, до речі, дуже класний бюджетний скраб. З цей, роз, да, рожева гліна чи щось таке. Класний, реально такий ніжний і щось робить. Так, це що? А, це лак для волосся, їм я рідко користуюсь. Оце, ага, це для волосся засіб, їм я користуюсь щодня, але це просто гігантська якась банка, вона ніколи не закінчиться, в мене таке відчуття, вона мені вже так надоїла. Е, ну, після нього добре розчісується волосся, в принципі, на цьому все, але я для цього його і купувала. Е, так, це баночки Це масло ши і крем для тіла. Це я колись купувала в Єгипті. В принципі, класні, а це ще з запахом е, цього манго. Я обожнюю все, що з запахом з ароматом манго. Класний. Але коли їм намажешся, дуже-дуже вся пахнеш, чоловік іноді нервує. <laughs> Каже, що воняє. А оця класна штука, це такий спрей-фіксатор для волосся, або рідкий лак його ще називають. Реально теж зі своєю функцією справляється на ура. Ну, понятно, міцелярна вода. Так, кремчик для обличчя, це денний в мене. Він гелєвий, такий, не дуже, якщо чесно, вже теж закінчується. Ура! І це крем на ніч з кокосом. Класний, до речі, класний кремчик. Так, це від Yves Rocher база під тональний крем, але я його використовую як бі бі крем. Він такий трошечки має такий, ну, жовтуватий відтіночок, і ну, якщо там нічого на шкірі такого нема, що треба замазувати, то його достатньо. І умивалочка на ранок, класна дуже, теж від Yves Rocher. Така гелєва, прикольна, майже не піниться. Да, навіть зовсім не піниться, і після неї обличчя чистеньке, але не сухе. Але в мене нормальна така більш, більш склонна до жирної кожа, тому, ну, мені підходить, може кому суха, то ні. І е, тут з краю дві баночки, це Ігнашка в мене тут потіснив на полочці, це його мило і його гельчик для купання. Тому ось такий в мене запас. Так, все, на цьому, мабуть, буду закінчувати е, цей влог. Я пішла прибирати. Е, всім дякую за перегляд. Е, сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, обов'язково підпишіться на мій канал. І до наступної зустрічі. Всім гарного настрою. Пока-пока.